У дві тисячі десятому році Дмитро Семенюк став автовласником. За оголошенням в інтернеті чоловік придбав автомобіль Volkswagen Т чотири. Бус двічі перевіряли експерти і нічого підозрілого не знайшли.
Вийшов експерт, витравив номер, зробив там експертизу, сказав, номер нормальний, машину можна ставити, дав заключення, машину зареєстрували.
За шість років Дмитро об'їздив усю країну та з десяток разів бував за кордоном і не мав з машиною жодних проблем. Аж поки в березні не поїхав до Польщі. Тамтешні прикордонники вирішили ретельно оглянути бус. Результати перевірки стали для Дмитра справжнім шоком.
Машину забрали на експертизу, зробили експертизу польські експерти і повідомили мене, що там був варений півномера, а саме сім цифр ВІН-код автомобіля.
Що таке ВІН-код автомобіля? Це фактично паспорт машини, який вона отримає ще на стадії виготовлення. Кожен транспортний засіб має свій унікальний ВІН-код, що дозволяє ідентифікувати його в будь-якій точці світу. Тож, якщо номер перебито, такий автомобіль однозначно має темне минуле. Або був викрадений, або ж документи на машину фальшивка. В будь-якому випадку такий транспорт є нелегальним і підлягає конфіскації.
Щоб не втрапити в халепу перед купівлею, автомобіль має пройти експертизу. І Дмитро цю процедуру пройшов, але все одно залишився без машини. У тому, що сталося, він звинувачує українських експертів.
Експертиза тут зроблена, автомобіль.
Нібито саме вони не помітили, що ВІН-код було перебито.
Номер був явно переварений. Польські експерти це знайшли, наші не знайшли, зареєстрували мені машину завідомо. Ну, не знаю, може, це якийсь був там договор між е, львовськими експертами і рівненськими, бо машина знімалася у Львові без проблем і так само без проблем поставилася в нас.
Без машини Дмитро вже два місяці, стільки ж часу і без роботи, адже бус був головним джерелом його доходу. Коли історією зацікавились надзвичайні новини, аби допомогти Дмитру повернути авто в Україну, в обласній поліції зібрали спеціальний консиліум.
Координат, ви можете зв'язатися з польськими колегами?
Щоправда, одразу заявили, що звинувачувати українських експертів справа марна.
Поліцію другу заяву. Тоді вже,
Мовляв, документи експертизи зберігаються лише п'ять років і вже були знищені.
знаєте, це вже сьогодні на третю заяву. Якби він дивився
Експерт – відповідальна особа. Якщо він ставить свою печатку, що номери кузова, колір відповідає заявленим в реєстраційних документах, ну, то він ставить, він знає, що він робить, і він вам висновок.
номери,
Він висновок вам дає. А зараз п'ять років пройшло, шість років. Зараз ми не можемо підняти той висновок і притягнути до відповідальності того експерта.
Тих, хто підробив номери кузова на автомобілі Дмитра, правоохоронці пообіцяли шукати, але тільки після того, як відкриють кримінальне провадження.
щоб його не розтамажувати, ну, якби говориться, В Україні, да. Так як злочин був.
Якщо буде розпочати кримінальне провадження, буде займатися слідчий, всі запити, все буде робити слідчий в рамках кримінального провадження.
Щоби слідчі нарешті відкрили кримінальне провадження, Дмитро написав заяву до поліції. Просить знайти тих, хто підробив номера кузова на його автомобілі.
Ми зареєструємо на протязі доби, занесеться в Є Р Д Р.
Єдиний реєстр досудового розслідування.
Дмитро переконує, що жодного криміналу за його автомобілем немає, і поляки готові передати машину для розслідування в Україну, якщо отримують відповідний запит від національної поліції. Щоправда, юристи радять запастись терпінням, адже цей процес може розтягнутись щонайменше на півроку.
В процесі досудового слідства слідчий повинен встановити, що цей автомобіль є предметом злочину. Для того, щоб витребувати цей предмет злочину, він повинен звернутися до Генеральної прокуратури з клопотанням про надання міжнародної правової допомоги. Якщо Генеральна прокуратура встановить, що дійсно такі дії необхідні, вона на протязі десяти днів повинна звернутися до польської сторони про те, щоб витребувати цей, ну, в даному випадку предмет злочину буде як речовий доказ від Польщі.
Коли ж автомобіль опиниться в Україні, правоохоронці з'ясують, коли відбулась підробка кузова і хто тоді був власником авто. Ця особа, запевняють у поліції, і понесе кримінальну відповідальність. А Дмитро, як добросовісний покупець, зможе знову користуватись своїм бусом. Чекати він готовий, а тим, хто готується стати автовласником, радить ретельно перевіряти машини, адже навіть державна експертиза, як виявилось, ще нічого не гарантує.